Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Я руденька білочка, сиджу собі на гілочці, хвостиком махаю, казочки розповідаю. І дорослим, і малечі казочки завжди до речі. Казочок багато знаю, дітлахам оповідаю. А зараз, дітки, я вам розповім казочку про лисичку-сестричку і вовка панібрата. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла смачних пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А тим часом дід каже бабі: «Поїду но я на базар, рибку продам». А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Біжить собі, коли це їде дід з рибою. Вона впала серед дороги, причаїлася, мов нежива. Дід її й побачив. Дивиться, ой, яка здорова лисиця лежить. О, це буде бабі добрий комір на шубу. Кинув її на задній віз і знову рушив. Їде собі, їде попереду, а лисичка-сестричка бачить, що він не дивиться, і давай рибку викидати з воза. Кидає та й кидає по рибці на дорогу, усе покидала. Та нишком зіскочила собі з воза. Дід поїхав далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Ой, дай же й мені. Отак, я стільки морочилася, ловила, та й віддай. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли ж не вмію? Хоч навчи, як її ловити.
Як же ловити? Піди до ополонки, всунь хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика та маленька, та й вона й наловиться. Спасибі за науку. Біг вовк швиденько на річку та й до ополонки, та й хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та всевелика. Ловись, рибко, велика та всевелика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все: мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я ж кажу, ловися, рибко велика та маленька, ловися, рибко велика та маленька. А ну, як так, ловися, рибко велика та всевелика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом: ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А лисичка майнула на село, біжить селом та й гукає: Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося тих людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка паріщити, лупцювати. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому, сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду сама додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
А то я кажу, битий биту везе. От довіз він її до хатки.
Уставай, лисичко, доїхали.
Вона тоді плиг з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе.
Не клята ж ти, лисичка, отак піддурила мене.
Та й потяг додому, а лисичка живе та курей ловить. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.